Мої вітання стрільцям, з вами ProStvol. Який приціл вибрати, щоб було швидке захоплення цілі на близьких дистанціях та була можливість зробити точний постріл на велику відстань? В цьому ми спробуємо сьогодні розібратися за допомогою лінійки від компанії Sig Sauer Tango M S R. Тому не перемикайтесь. Отже, приціли від Sig Sauer лінійки Tango M S R відносяться до змінної оптики малої кратності або, як вже всім звично, L P V O. Зазвичай L P V O має збільшення від одного до восьми. Найбільш поширеними є чотири, шість та вісім крат. Багато компаній, що виробляють L P V O, не прагнули зробити збільшення дуже великим, а швидше знайшли баланс між достатньою кратністю та солідною відстанню до вихідної зениці. Відстань до вихідної зениці має велике значення для L P V O, і причина в тому, що ці приціли, ймовірно, були створені, щоб бути посередником між коліматором та повноцінним прицілом. L P V O відмінно підходять для ближнього бою і швидко рухомих цілей, що робить його ідеальним практично для будь-якого застосування. І це приціли, які дійсно додають універсальності вашій ар п'ятнадцять. Ну а ми переходимо безпосередньо до наших прицілів від Sig Sauer. Отже, лінійка Tango M S R від Sig Sauer включає в себе приціли малої кратності у другій фокальній площині, які поставляються разом із кріпленням Alpha M S R у комплекті. Це у нас приціли Tango M S R один шість, Tango M S R один вісім та Tango M S R один десять. Всі ці приціли однакові по функціоналу, за винятком, звісно, кратності та основної труби. На прицілах один шість та один вісім у нас тридцята труба, а на прицілі один десять у нас тридцять четверта труба. У всіх прицілах оптична схема High Performance зі склом з низькою дисперсією, прицільна сітка M S R B D S та одинадцятикратне збільшення яскравості. Також в комплекті йдуть відкидні кришки. Всі приціли мають надійну водонепроникненість, ударостійкість та захист від запітніння. Пропоную заглибитись більш детальніше і почнемо з самого краю.
У нас тут є діоптичне кільце, яке дозволяє налаштувати оптику під себе, оскільки очі у всіх різні. Для цього треба подивитися вгору в наше блакитне небо і налаштувати прицільну сітку так, щоб вона була максимально чіткою та ясною. І все, про це кільце ми забуваємо, тому що найближчим часом ваші очі не зміняться. Продовжуючи рух далі, ми бачимо, що у нас є маркування по бокам та зверху, а також кільце зміни кратності. Повний хід складає трохи менше ста вісімдесяти градусів. Що дійсно приємне, що тут у нас є невелика оптиковолоконна, скажімо так, секція, що дозволяє, не піднімаючи голови, бачити, на якій кратності знаходитись. Тут доволі ціпка текстура без ривків. Також тут є рычаг, який доволі зручний для швидкої зміни кратності. Ну і якщо вам не подобається, або ви переживаєте, що він буде чіплятися за спорядження, його можна просто відкрутити і використовувати ось цю частину, де знаходиться оптиковолоконна секція. Рухаємося далі. Тут у нас тридцять четверта труба, і у нас кріплення, яке мені особисто подобається. Тут є характеристики моменту затяжки гвинтів за допомогою динамометричного ключа. Крім того, на гвинтах був локтайт. Продовжуємо далі. Тут у нас барабанне регулювання прицілу по вертикалі та горизонталі. Цікава річ, що всі приціли LPVO або приціли малої кратності мають крок регулювання в половину МОА за клік. Деякі можуть мати регулювання один МОА за клік. Що мені подобається ще з точки зору стрілка, то це те, що у приціла зверху та збоку є позначки. Тобто, коли ви вже вклалися, вам не треба змінювати вкладку, щоб подивитися, чи правильно ви вносите поправки. Далі у нас йде барабан регулювання яскравості сітки. Нагадую, їх одинадцять. І що мені подобається, коли ви регулюєте яскравість, то регулюється не вся сітка, а тільки центральна точка та підкова навколо для швидкого захвату цілі. І перш ніж ми перейдемо до сітки, хочу відмітити ще одну цікаву річ. І я хотів би, щоб кожен виробник прицілів робив так само. Це лінія, щоб виставити приціл горизонтально відносно зброї. Ну і нарешті переходимо до самої сітки. Тут ми бачимо значення в МОА. І як я вже раніше казав, підсвічується центральна точка з підковою. Точка має розмір один МОА, і це означає, що на сто ярдах вона має ширину в один дюйм. Підкова просто допомагає швидко зачепитися за ціль і вразити її. Коли ви будете на кратності один, то ви побачите маленькі трикутники справа та зліва. Це для рухомих цілей, просто точки утримання, які дають вам точку відліку. Подивіться на горизонтальні риски. Це дуже схоже на інші сітки Б Д С. Ну і традиційно перша риска буде на триста ярдів, друга на чотириста і так далі. Правда, під який набій не вказано, але це можна перевірити самостійно експериментальним шляхом та під свій набій. З прицілом ми розібралися, тепер пропоную перевірити ці приціли під час стрільби. Для початку попрацюємо на близьких дистанціях, а потім спробуємо більш серйозні відстані. У нас тут невелика мішенна обстановка, як ви бачите, три паперові мішені та мій багатострадальний гонг. Стріляти я буду прицілом Tango M S R кратністю один шість. Пробуємо його на близьких дистанціях.
Декілька слів. Картинка чітка та яскрава, прицільна сітка дозволяє швидко ідентифікувати та захоплювати ціль. А я пропоную спробувати більші дистанції. Дистанція у нас чотириста десять метрів. Приціл у нас Tango M S R кратністю один десять, патрони джі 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 шістдесят дев'ять грам. Спробуємо. Промах. Є влучання. Промах. Є влучання. Є влучання. Отже, п'ять пострілів, два промахи, три влучання. Промахи – це сугубо моя помилка. Приціл дає доволі чітку та гарну картинку. А нам прийшов час підвести підсумки. Sig Sauer об'єднали передові електронні технології, чудове скло та дизайн, натхнений військовими, щоб досягти максимальної чіткості, точності та продуктивності. Sig Sauer розробили справді відмінну оптику для всіх типів стрільців – військових, правоохоронних органів, мисливців та професійних стрільців. На оптичні прилади від Sig Sauer поширюється довічна гарантія. Це не обмежена довічна гарантія. Підписуйтесь на канал, тим самим ви його підтримуєте. З вами був ProStvol, залишаємось на зв'язку. Все буде Україна!